Подейкують, що на якомусь етапі спілкування Денисюк і Радіна перейшли із «ви» на «ти», і нібито нардепка пообіцяла допомогти детективу із просуванням службовими сходами Національного антикорупційного бюро України. Продовжую. За інформацією військовослужбовця Антона Швецяя, яку він оприлюднив в LBUA, Андрій Віталійович один за одним провалював конкурси на різноманітні керівні посади. Спочатку на голову підрозділу детективів, а потім і на заступника голови НАБУ. Власне, так само розвалювались і гучні справи, які розслідував Денисюк. Засмучений невдалими результатами конкурсів, наприкінці січня 2025 року пан прокурор, слідчий, дізнавач пише відкритого листа до працівників Національного антикорупційного бюро України. Його можна почитати в інтернеті. Текст хтось, незрозуміло хто, злив журналістам. У своїх невдачах він звинуватив колег із НАБУ, колег із ЦПК і взагалі всіх-всіх-всіх. Грюкнув дверима і пішов на ставку до Радіної. Коло замкнулось. Саме після цього грюку профільні журналісти стали називати НАБУ райвідділом поліції. Чому? Тому що за роки діяльності детективів було багато галасу, піни та емоцій. І жодного, жодного реального вироку топ-корупціонеру. Кажуть, що зараз шефиня, обклавшись в прямому та переносному сенсі детективом, обіцяє прилаштувати його на хорошу посаду, де він зможе максимально реалізувати свої нереалізовані таланти. І якщо із НАБУ не вийшло, то світ на ньому не замикається. Власне, щоб зрозуміти, куди засунуть пана Денисюка далі, треба стежити за ініціативами пані голови антикорупційного комітету. Її остання законодавча ініціатива 12374, де від 10 лютого 2025 року. Від його звільнення із НАБУ пройшло лише 2 тижні, а вона вже зазіхає відразу на дві структури. Валить інститут є-декларування, а відповідно і НАЗК, та міняє вимоги для кандидатів на посаду голови агентства з розшуку та менеджменту активів. Вгадайте, хто тепер відповідає вимогам. Так-так, член, ви не помилились.